І так, шановні члени комісії, відповідно до положення про постійну діючу комісію селищної ради, засідання робоче, якщо в ньому бере участь не менше половини загального складу комісії. У нас сьогодні присутні три члени комісії з п'яти, тому ми можемо розпочати нашу роботу. На засіданні. Отже, тому оголошую засідання комісії відкритим. На порядок денний виноситься 10 питань. І давайте ми почнемо із питання про надання згоди на організацію співробітництва територіальних громад. Ольга Василівна.
Шановні члени комісії, 2 вересня до нас звернувся Ямпільський селищний голова Василь Кордонець з пропозицією щодо налагодження співробітництва громад в сфері освіти, а саме в частині делегування повноважень Ямпільської селищної ради на здійснення окремих повноважень в сфері освіти, а саме організація викладання предмету навчального захисту країни на базі осередку, який створений у нас в Білогірському ліцеї імені Ігоря Ткачука. Ви знаєте, що сьогодні змінилися підходи до викладання цього предмету, значно змінено програму цього навчального предмету, і її можна викладати тільки там, де створені відповідні умови. Такі умови вже в нас створені в Білогірському ліцеї, створено осередок за рахунок коштів державного бюджету і за рахунок співфінансування з місцевого бюджету. У нас ще деякі кошти не використані, але вони
Я вже використали всі.
вже використані, тому що сьогодні так прозвучало, що ще 500 тисяч грошей, а вже як використали, то це добре.
Так.
Тобто у нас створено осередок, належні умови для навчання дітей, для здобуття освіти, закуплено відповідне обладнання для вивчення предмету, в тому числі два електронних тарифи. Для їх облаштування завершується капітальний ремонт приміщення, окремо, яке знаходиться на окремій території. Ітого у нас 236 учнів, старшокласники будуть вивчати захист України на базі Білогірського ліцею. З нами все добре з школами, які знаходяться в нашій громаді, а ось як Ямпільська школа, не все так просто, тому що це не наша громада, і ми змушені діяти в даному випадку відповідно до закону України про співробітництво громад. Спочатку ми розглядаємо пропозицію, на виконкомі розглянули, висновок підготовлено і затверджено. І тепер я прошу вас підтримати прохання надати дозвіл на співробітництво громад.
Так.
Буде підготовлено договір, який буде передбачено передача коштів на викладання предмету, передача коштів на організацію харчування, тому що Ірина Іванівна буде організовувати харчування для всіх дітей. Вірніше буде створювати умови для тих, хто хоче цього.
Пропонуємо винести дане питання на розгляд сесії і рекомендувати сесії підтримати підготовлений проект рішення. Хто за таке, голосує. Одноголосно.
Переходимо.
Дякую.
Дякую, Оля Васильівна. До питання про внесення змін до статуту Центру культури і дозвілля Білогірської селищної ради. Анжела Дмитрівна.
Шановні депутати, дуже прошу вас підтримати і внести зміни до статуту, викласти в новій редакції юридичну адресу, а саме СМТ поміняти на селище Білогір'я і пункт 1.3 статуту Центру культури і дозвілля. Там у нас було таке речення: скільки правонаступником комунального закладу Білогірський будинок культури і далі правонаступником майна клубних закладів Білогірської селищної ради. І був перелік усіх клубних закладів, які були в мережі, але у зв'язку з тим, що ми на минулій сесії ми їх передали на баланс Білогірської селищної ради, прошу тільки залишити, ну, викласти його в редакції і залишити тільки на балансі майно, яке діюче і яке знаходиться дійсно на балансі.
Я пропоную винести на розгляд сесії питання і рекомендувати прийняти проект рішення. Хто за це? Голосуємо.
Дякую вам.
Так, а тепер так. Слідуюче питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги області Білогірської селищної ради Семенівської району Київської області на 25-26 рік. Наталія Володимирівна відсутня, будь ласка.
Доброго дня. Хочемо попросити прийняти рішення внести зміни до нашої програми фінансової підтримки, так як до нас звернувся обласний тубдиспансер з такою пропозицією, як у всіх громадах області просять виділити кошти на перевізний флюоромобіль, щоб в місцевих і селищних населених пунктах була виїзна флюоромобіль для флюорографії виявлення туберкульозних захворювань.
А вона до цього все ж таки приїжджала, так?
Ні.
Ні, у нас був свій.
Ну, ні, у нас його взагалі не було. Це на область зараз вони всі громади, там розрахунок йде по кількості населення, кожної громади своя сума, Ямпільської своя, нашої своя, і тоді буде виїзна така допомога по ранньому виявленню туберкульозу жителів громади в сумі 113 тисяч 100.
Ну, це таке що треба, так? Без питань. Тому пропоную винести дане питання на розгляд сесії і рекомендувати сесії підтримати дане питання, даний проект рішення. Хто за таку пропозицію, голосуємо одноголосно. Дякуємо вам. Слідуюче питання про внесення змін до комплексної програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на території Білогірської селищної ради на 25.
2024-2028 рік.
То, мабуть, Архимчук, але його немає, тому я озвучу. Вони нас прислали листа із проханням внести зміни до програми, де передбачити зміну таку, як придбання автомобіля там не було в цій програмі, і збільшити суму з 200 тисяч до 400 тисяч гривень. Це по програмі. Що вони хочуть? Вони хочуть, щоб ми видали їм субвенцію з місцевого бюджету на виконання конкурсної програми на 2024-2028 роки в сумі 150 тисяч гривень на співфінансування придбання легкового спеціалізованого автомобіля Renault Duster як капітальні видатки. Тобто в пропорції громади виділяють субвенцію на придбання автомобіля, спеціалізованого автомобіля легкового на
А що вони не будуть робити?
виконування цих обов'язків.
Буде офіцер громади, пожежний офіцер громади, як працівник поліції у нас є, буде роз'яснювальну роботу проводити.
Крім і штрафувати будуть тих, хто палить зілля. Тепер вони вже будуть, не поліція буде. Ні, ну я розумію, для чого велика машина, для чого маленька, <laughs> так.
А в них не було
Немає.
І це буде не на одну нашу громаду, я чую, там співфінансування скільки.
Це буде там пропорційно до кількості жителів, кожна громада буде в районі виділяти стільки коштів. Так, але?
Ага, а автомобіль буде куплений Шепківку, так?
Ні, це для того офіцера, який буде покривати нашу територію, я знаю.
Так? Ну,
Ну, все ж не буде більше ходити.
а до цього часу такої посади не було в їхній.
Мені сподобався проект поліцейський офіцера громади, я вирішив зробити такий самий проект пожежний
Немає? Потім після цього Ага. Але фінансує громада.
придбання транспортного засобу.
Гроші до офіцера пожежного автомобіля.
Да. А зарплата відповідно буде з бюджету державного.
50 тисяч.
А що каже фінансове наше управління?
Ми будемо пропонувати виділити.
Ну, пропонуємо. Тоді пропонуємо підтримати підготовлений проект і винести на розгляд сесії. Хто за таке рішення? Голосуємо. Слідуючого. Так, про почекайте, щоб не пропустити Олега Олександровича, про затвердження звіту про виконання бюджету Білогірської селищної територіальної громади за перше півріччя.
Ми вже пропустили.
Ні, Олександр, Олег Олександрович, ваше.
Пропустили.
А давайте тоді так, про затвердження розпоряджень
Пропустили.
Розпорядження, так.
селищного голови щодо фінансових питань, виданих на міжсесійний період.
Вашій увазі пропонується проект рішення, а саме внесення змін до селищного бюджету згідно розпорядженням селищного голови. Першим розпорядженням 159 25 липня було прийнято освітню субвенцію державному бюджету місцевим бюджетом в сумі 23 мільйони 43 тисячі 500 гривень. І направлено їх на дошкільні, не дошкільні, а загальної середньої освіти Для нарахування оплати праці нарахування педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Другим розпорядженням було внесено зміни, а саме збільшено видаткову частину, інша діяльність у сфері державного управління в сумі 75 392 гривні 08 копійок. Стягнення податкового боргу на виконання виконавчого листа Хмельницького окружного адміністративного суду. І третім розпорядженням від 25 серпня також було прийнято освітню субвенцію в сумі 604 400 гривень для оплати праці нарахування педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсного центру. І було прийнято ще субвенція 487 900 гривень для здійснення оплат педагогічним працівникам загальної середньої освіти. Таким було видано три розпорядження селищного голови про внесення змін до селищного бюджету. Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Хто за таке? Прошу підтримати, хто за такий проект рішення голосуємо. Слідуюче ваше теж питання про затвердження звіту про виконання бюджету за перше півріччя.
Пропонується проект рішення саме затвердити звіт про виконання бюджету Білогірської селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Затвердити звіт про виконання бюджету селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року по загальному фонду селищного бюджету дохідна частина становить 121 421 700 гривень та повидаткова частина становить 109 мільйонів 730 тисяч 6 тисяч гривень. По спеціальному фонду селищного бюджету дохідна частина становить 5 мільйонів 29 тисяч гривень, а видаткова частина становить 7 мільйонів 397,6 тисяч гривень. На протязі першого півріччя 2025 року у нас було затверджено 111 мільйонів 51 тисяча гривень, а надійшло коштів 121 1 мільйон 421 тисяча 700 гривень, що складає 111,7% до уточненого плану річного, в тому числі отримано трансфертів в сумі 53 мільйони 3 тисячі гривень 700. І додаткова частина також виконана на 89,6% до уточненого плану за звітний період. Спрямовано в цей період вільні залишки, які були утворилися на 1 січня 2025 року по загальному фонді в сумі 10 мільйонів 973 тисячі 500 гривень та спеціальний фонд 2 мільйони 480 тисяч гривень. Прошу дане проект рішення винести на розгляд сесії.
Прошу підтримати і підтримати дане рішення нашої комісії.
Перевиконання бюджету було, так?
Да.
Ага, то залишок є.
За півріччя було 111%.
То давайте голосуємо. Дякую. Олег Олександрович, 101. Ну, це єдине, що зробили. Але я хотіла по цифрах, ну то таке. Слідуючий пункт про питання про затвердження розпорядження селищного голови. Валентина Федорівна.
В міжсесійний період було прийнято три розпорядження про передачу паливно-мастильних матеріалів четвертому відділу військкомату. Було зроблено дві закупівлі по 1000 літрів дизпалива, це 2 тисячі, і передано трьома розпорядженнями на військкомат для мобілізаційних заходів. То тепер я прошу, ми просимо, щоб ви прийняли це рішення.
Давайте
Передали, затвердили.
пропозиції рекомендувати сесії селищної ради підтримати повідомлений проект рішення і винести на розгляд сесії.
Прийняли.
А вони є там вже немає.
Зараз Віталій вернеться. Ми не маємо права з вами вдвоєм прийняти рішення. Ці паливно-мастильні матеріали, це ви закупляли і передали на військкомат, вони попросили передати. Чи ви їм дали
Так, вони пишуть лист офіційно, до нас звертаються. У нас є прийнята програма територіальної оборони
програму? В якому році вона прийнята?
з 22-го.
От мені треба під ту програму.
І ми закупляємо і воно для територіальної оборони для
Віталіївна. Валентина Федорівна нас ознайомила з рішенням комісії передати гроші на паливно-мастильні матеріали для військкомату. Підтримуємо таке рішення, виносимо на розгляд сесії. Підтримуємо. Одноголосно. Дякую. Про внесення змін до бюджету Білогірської селищної територіальної громади на 25 рік. Олег Олександрович.
Вашій увазі пропонується проект рішення, саме внести зміни до селищного бюджету на 2025 рік. Розглянувши всі пропозиції, і просимо збільшити видаткову частину, а саме на утримання апарату управління На придбання вікон 98 тисяч гривень, на придбання запчастин до службового автомобіля 25 тисяч 500, на оплату послуг програмного забезпечення в сумі 85 тисяч гривень, інші поточні видатки в сумі 21 тисяча гривень, це є членські внески Асоціації міст України. Також спрямувати кошти на іншу діяльність у сфері державного управління, а саме на оплату послуг з експертної оцінки нежитлових приміщень в сумі 5 тисяч гривень. Освіта. Здійснюється перерозподіл коштів, а саме по Білогірському ЗДО на оплату послуг навчання пожежної безпеки в сумі 420 гривень. Сушовецький ЗДО придбання біотуалету в сумі 4 тисячі гривень. Карасівський ЗДО придбання біотуалета в сумі 4 тисячі гривень. Волівецький ЗДО також придбання біотуалета. Юровецький ЗДО придбання біотуалета, Перерослівський, Вільшанецький, Квітневський і Кащинський. Тут всі придбання туалетів, укриття. По Кащинському ЗДО ще на оплату нарахування заробітну плату в сумі 1 тисяча гривень. Залузький ЗДО також біотуалет і Малоборовицька гімназія на оплату праці з нарахуваннями в сумі 19 тисяч 520 гривень. За рахунок перерозподілу коштів здійснюється і збільшуються видатки надання загальної середньої освіти по Залузькому ліцею, придбання коліс до шкільного автобуса, придбання паливо-мастильних матеріалів, господарських товарів, миючих засобів в сумі 100 тисяч гривень. Малоборовицька гімназія, придбання запасних частин для шкільного автобуса в сумі 13 тисяч 800. Кащинській гімназії, придбання біотуалету та запасних частин для шкільного автобуса в сумі 6 тисяч 520 гривень. Квітневський ліцей, придбання запасних частин до шкільного автобуса в сумі 17 тисяч 755 гривень. Білогірський ліцей, на придбання посуду для шкільної їдальні та миючих дезінфікуючих засобів в сумі 30 тисяч гривень. На придбання господарських товарів в сумі 47 тисяч гривень. На придбання запчастин до автобусів 45 тисяч гривень. Для своєчасного оплати відряджень в сумі 1 тисяча гривень. На проведення поточного ремонту асфальтного покриття двору Білогірського ліцею Ігоря Ткачука в сумі 182 тисячі 160 гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету спрямовуються кошти на надання загальної середньої освіти, а саме Залузький ліцей на проведення поточного ремонту шкільного автобуса 52 тисячі гривень, Малоборовицька гімназія на проведення поточного ремонту шкільного автобусу 20 тисяч 552 гривні, Великоборовицький ліцей на придбання обладнання для класу безпеки та двох трьохфазних лічильників в сумі 55 тисяч 860 гривень.
Та встановлення лічильників на проведення поточного ремонту димоходу в сумі 94 968 гривень. Квітневський ліцей проведення медичних оглядів працівників в сумі 9 050 гривень та Олівецький ліцей для поточного ремонту мотокоси в сумі 4500. На виконання від 13 серпня 2025 року збільшуються кошти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом надання державної підтримки особам особливо освітніми потребами у 2025 році. Збільшується додаткова частина, а саме на 122 900 гривень. Охорона здоров'я. Центр первинної медико-санітарної допомоги. Збільшуються кошти, а саме на оплату послуг технічного обслуговування системи газопостачання, системи газопостачання та газового обладнання в сумі 64 500 гривень. На оплату послуг по перевірці димових та вентиляційних каналів в сумі 6250 гривень. Білогірська багатопрофільна лікарня. За рахунок перерозподілу коштів збільшується, а саме на оплату послуг з вивезення твердих побутових відходів 13 356 гривень та на оплату електроенергії в сумі 100 тисяч гривень. Соціальний захист, соціальне забезпечення. Здійснюється наближення коштів для виплату одноразових матеріальних допомог в сумі 150 тисяч гривень. Культура і мистецтво. Збільшуються кошти по Білогірській центральній бібліотеці для оплати праці з нарахуванням в сумі 80 172 гривні. Центр культури і дозвілля. Збільшуються кошти на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю для поточного ремонту кабінетів 195 034 гривні. На оплату послуг з виготовлення технічного паспорту та обслуговування програмного забезпечення в сумі 95 480 гривень. Та на придбання звуково-підсилювальної апаратури 96 700. Фізична культура і спорт. Збільшуються кошти саме по дитячій юнацькій спортивній школі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю в сумі 35 тисяч гривень, на оплату послуг з перевезення групи дітей для участі в змаганнях в сумі 40 тисяч гривень та придбання багаторічних насаджень в сумі 25 тисяч гривень. Та на співфінансування конкурсу «Час діяти Україну. Твій рух, твоя сила» для поточного ремонту приміщення другого поверху сума 95 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство, а саме це Білогір'я спецтрансбуд, збільшуються кошти для поточного ремонту водопровідно-каналізаційної мережі в сумі 150 тисяч гривень.
Саме підтримку спецтрансбуду на поточний ремонт та обслуговування автомобілів, які були задіяні на експлуатаційному утриманні доріг комунальної власності, сума 150 тисяч гривень. Благоустрій населених пунктів для поточного ремонту та підгортання сміттєзвалищ, очищення ровів в сумі 300 тисяч гривень. Та на придбання господарських товарів по благоустрою в сумі 98 тисяч гривень. Для Білогір'я спецтрансбуд за рахунок перевиконання коштів збільшуються кошти, а саме по благоустрою населених пунктів на оплату електроенергії, це вуличне освітлення в сумі 200 тисяч гривень. Та здійснюється перерозподіл коштів заробітної плати з нарахуваннями на предмети та обладнання та інвентар у сумі 56 тисяч 534 гривні 50 копійок. Економічна діяльність: збільшуються кошти саме на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі 1 мільйон 648 тисяч 550 гривень для утримання вулиць і доріг, за поточний ремонт доріг. Інша діяльність. Зменшуються кошти з резервного фонду в сумі 492 тисячі 206 гривень на більш пріоритетні видатки. Міжбюджетні трансферти. Надається субвенція, а саме на виконання програми профілактики правопорушень та боротьби з злочинністю на території обслуговування сектору поліцейської діяльності Шепетівського управління поліції в сумі 100 тисяч гривень для придбання та встановлення відеокамер з метою ведення відеоспостереження. Надається ще субвенція з державного бюджету на виконання програми «Безпечна громада» на 21-25 роки в сумі 50 тисяч гривень для придбання паливо-мастильних матеріалів та проведення технічного обслуговування та поточний ремонт службових автомобілів. Також надається субвенція з місцевого бюджету для комплексної програми запобігання та зменшення впливу надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру пожежної безпеки на території Білогірської селищної ради в сумі 150 тисяч гривень для співфінансування придбання легкового спеціалізованого автомобіля Renault Duster. Капітальні видатки. За рахунок перерозподілу коштів збільшуються видатки, а саме для спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги населенню в сумі 113 тисяч 100 гривень для придбання автомобіля спеціалізованого призначення, кабінета медичної діагностичної з комплексом рентгенологічної діагностики на виконання програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Білогірський центр первинної медико-санітарної допомоги. Прошу винести дане питання на розгляд сесії.
Проект рішення винесено на розгляд сесії. Хто за таке
Пропозицію голосуємо. Але
А скільки грошей дають на наше ОТГ і Ямпільське?
Перевиконання
Ну, на ту придбання того автомобіля?
автомобіля.
Заявку не знаю, значить ми даємо 100, це якщо я так читаю.
100 тисяч чи скільки?
Але наш
111?
113 тисяч 100 гривень.
Ага.
два рази дублювати це питання, якщо ми вже голосуємо.
Ми вносимо зміни в програму, перше питання, потім виділяємо.
А дивіться, хорошо, а як це зміну програми, це ж не вони закуплюються, це ж буде закуплювати область.
Ми їх прописали в цій програмі в цю область, оцей центр.
Ага, я ж думаю, ну як же ж кошти, то виходить, що кошти йдуть на ПМСД, і з ПМСД вони йдуть чи вони ні?
Ні, ми йдемо, Федор набере їх мережу і їм перекидаємо субвенцію.
Ага, зразу на субвенцію. Але як він має забезпечити,
Закупляють вони там централізовано, будуть творити.
ну хорошо, один флюорографічний кабінет, ну цей пересувний, да, має забезпечити всю Хмельницьку область. Мене це більш цікавить. Коли він до Білогір'я попаде? Раз на 3 роки попаде?
Думаю, що?
Але ця машина купляється тільки на наші два, на дві громади, правильно? Ні?
Ні, це на всю область одна.
Це співфінансування по всій області одна машина.
Це,
Да.
Я думала, що собі купимо.
Я думала, що хоча б купиться 3. Там Шепетівський регіон, Кам'янець-Подільський, Хмельницький регіон.
Там по районах, по районах.
Хоча б, да, цей, госпіталь. Ну, ці, я думала, що так буде чи ні?
ну, поки одна купляє.
Може, в цьому році, на слідчий рік може.
Може, там заявки будуть подавати, ну, наприклад, потрібно там швидше, там, наприклад, вона приїде по заявках, там, якихось, там же ж
Ну,
Ну, а як це заявки?
не програма.
Якщо заявки, вона заявки скрізь потрібна. Ну, якщо заявки всі кинуть, наприклад, у нас була Ізяславська, да, колись? В принципі, ми працювали як лікарня районна, ще не було ПМСД, до нас, наприклад, по плану, хай, ну, ще був дідух, і по плану вони їздили. Ну, от там, наприклад, їздили там осінню і весною. Там якісь певні, це ж села, це ж треба розподілити. Це вона як заходила, ця машина, вона заходила до нас на 2 тижні.
Ну, кожен день була транспорт.
Білогір'я, ну, в нашу громаду. Ямпільську, напевно, тоді так.
може, в них є там якісь автомобілі, це додатково купляють.
Ну, є Ізяславі ще було колись. Ці всі. Але таке, що, наприклад, в Теофіпольській громаді вже 70% громад, які не мають флюорографію навіть. Оце ж апарат флюорографу, воно його поділо. Да. Оце ще того може так, знаєте. Може ще більше всього, що на тій громаді.
Ясно. Ну, ми це питання підтримали, я думаю, що гроші виділяться. І лишається у нас ще одне питання про внесення, про затвердження статуту Білогірської школи мистецтв Білогірської селищної ради.
Вони міняють адресу в селищі.
Так. Ага.
Технічне питання.
Все, ну то тоді пропоную підтримати таке питання. І ще одне питання про передачу комунального майна на праві узуфрукта.
Усуфрукта.
Кажіть, Лариса Федорівна.
Комунальний заклад Центру організаційно-господарського забезпечення закладів освіти централізовано передав нам автобус «Атаман». Цей автобус, він йде цільовий на Велику Боровицю.
Ага.
Тому ми його прийняли сюди на баланс, зареєстрували все як потрібно, і тепер передаємо його на Велику Боровицю, на ліцей Великої Боровиці. Я прошу, просимо голосувати.
То цей автобус він узуфрукт?
Узуфрукт це, розумієте, на 3 роки він без права продажу, для права користування, без права продажу і відчуження.
Це право користування там буде.
Вони будуть ним користуватися, тут на 3 роки ми передаємо.
Але він числиться на селищній раді, так? Ні.
Ні, ми його передаємо, вони його перереєструють і візьмуть собі на баланс.
Пропоную винести дане питання на розгляд сесії селищної ради. Ну, ми зразу знали, що цей автобус на Велику Боровицю задав.
Він ще у вас стоїть.
А вже півроку зберігаємо. Ми так розраховували, а раптом нам його дадуть.
Ну, з часом буде і у вас.
Ну, давайте тоді голосуємо, щоб передали новий.
Це Це новенький автобус.
Те, що ми кошти виділяємо.
До вас буде возити дітей.
Так, я розвожу з округою дітей Боровиць, бо їм калатати далеко, потім по селу. Так що, ой, ну, шановні колеги, питання, які виносять на розгляд комісії, розглянуто. Дякую всім за роботу. Виключно питання.